Відкриття виставки трансформації викладачів Інституту мистецтв та дизайну Західночеського університету Бедриха Коцмана та Яна Моравека пройшла в Херсонській міській галереї дитячої та юнацької творчості «Синій кіт».
Творчі люди, вони не мають кордонів і не мають меж. І для них поїхати в Чехію, Польщу, куди завгодно, це не для них тяжкості ніякої не складає. Начебто і виставка, і красиво, і все прекрасно, і гарно, і бачимо зовсім іншу творчість, інші композиції, інші роботи, але все одно вони прекрасні. І сьогодні, я думаю, що є моменти сказати і про ті перспективи, і проблемні питання виникають. Ми сьогодні дивимося не просто виставку, ми ще й хочемо подивитися на цю виставочну базу, я би сказала, в нашому місті зовсім іншими очима, тому що цей салон має бути перспективнішим, має бути красивішим. І вже розробляється проєкт, з міського бюджету виділені кошти. І тут поруч на цьому історичному місці буде через певний час дуже гарний виставковий салон для наших творчих діточок, молоді.
Виставка проходитиме до 20 лютого в рамках міжнародної співпраці навчально-естетичного комплексу «Художня школа», члена міжнародного арт-консорціуму, з Інститутом мистецтва та дизайну Західночеського університету міста Плзень.
Якщо придивитися до цих предметів, які показані на цих ілюстраціях, то ми бачимо, що основою є людина, це її жертовність до доброти, це християнські символи, вони залишаються. Інша частина робіт, вона зв'язана з технологіями друкарськими. Це художник, який готує нас до сприйняття нових сучасних форм носіїв інформації, журналів, газет, книжок. Але вони, значить, не такі нетипові, не тиражовані, а якісь ексклюзивні.
Скульптурні роботи Яна Моравека, представлені на плакатах, вражають відвідувачів кольором та інтерпретацією. Серію трансформацій та комбінації принтів представив Бедрих Коцман, роботи якого є не менш захопливими та цікавими.
Фотографии скульптуры довольно занятные, интересные, и я получила массу впечатлений. Мне кажется <laughs> немножко странным эти скульптуры видеть на таком ярком красном фоне, но вид у них довольно интересный, впечатляет.
Выставка очень довольно-таки понравилась, но почему-то смутила красная зона, так как там затронута религиозная тема. Как-то, может, оно и символически, что на красном фоне, но как бы оно не традиционно, потому что там девушка. Как-то вот так вызвало какое-то такое смятение небольшое. Потом зоны там, которые были предоставлены, были очень интересные. Как бы там наложение разных слоев фотографий дали своеобразный интересный эффект.
Незвична виставка сприятиме співробітництву між членами міжнародного арт-консорціуму в галузі педагогіки образотворчого мистецтва та подальшому розвитку культурних зв'язків між Херсоном та іншими країнами.